Друзі, це друга частина голодних ігор. Голодних ігор на. Ну, голодних ігор, коротше.
На трьох ігроків.
І ми починаємо з трейду. Я трейджу свій щит, в мене їх два, на туніку.
Ні, візьми його і зараз через сундук затрейдимося.
Я зараз тільки що провалився в, пещ... в печері, і мені так повезло, що піді мною була вода, що це просто жесть.
Тут десь стоїть сундук, то.
Я просто провалився в пещеру. Я не розраховував, куди. Ні, тепер я не зможу вибратись.
Вот сундук.
Тепніть мене хтось.
Ні.
Ні.
Ми без щита граємо.
Один, два, три.
Е, ти чого забрав?
Я просто подумав, що ти мене розводиш. А в тебе що, їх дві?
Да.
А, класно тобі.
Все, спасибо. Все, в тебе є тридцять секунд на то, щоб біжати.
Е, давай поки не будемо П В П. Го перемир'я.
Ні. Мені таке не треба. А ні, можеш з собою ще затрейдитись на відро. Ти є щось на відро? У мене два відра. Я можу тобі одне дати.
Ну, давай.
Що можеш дати?
Не знаю, стейки треба.
Багато?
Чотири штуки.
За десять віддам. Або давай нічого. Ні, не треба. Треба десять стейків.
Чувак, що не атакуй мене, будь ласка.
Ладно, я біжу з цього села.
Добре, я не буду атакувати.
Мене на тебе там взагалі не плачений, чувак.
Мене хтось спалив?
Я тебе по карті бачу. Ти близько біля нас.
Чого ти upливаєш?
Я не впливаю.
Ти мене бачиш?
Я побачив, що хтось upливає. Дань, го trade.
Що ти мені даш?
Доски.
На що? На що треба?
Ну, на якусь ліву якусь будь... будь-яку броню.
Ти хочеш відро?
Відро треба?
Да, відро надо.
Добре, давай з тобою трейдимось.
Так, давайте поки відправимось в якусь печеру. Ось е, величезна
О, я, до речі, знаю, дуже.
Давай трейд.
печера. Тут, тут є залізо.
Давай трейд.
Е, скільки тобі досок?
Стак.
Давай, я, я підібрав, так.
Ух, яка велика печера.
Все? Зараз я підібру і тобі віддам. А в мене full інвентар, вибач.
Будь-яку броню.
Зараз.
Викидай мені будь-яку броню.
О. А ти підібрав?
Ні, я не підібрав. Ти, я підібрав доски.
А де мої диски? А, о, досок.
А ти кидай мені цей.
Та воно не підбирається.
Ти мені кидай броню.
От, вот так.
Лібу.
Все, зараз.
Лібу будь-яку.
На, ось все. Ми з тобою на відро трейдились.
А, да, точно.
Все.
Я забув.
Все, пока.
Так. В принципі, спуститися. Ух, це було небезпечно.
Я знову до своїх рідних джунглів.
Залізо.
Так, будемо тратити смолоскипи економно.
У мене зламалась сокира. Це було смішно.
Для мене, да.
А в кого який рівень?
Другий.
Третій.
Другий.
Да, до столу зачарувань треба буде побільше набратися. Ну, якщо ми ще, звісно, встигнемо його зробити. Да, хлопці?
Угу.
Скільки ми вже так в цю гру грали, скільки раз вмирали, я в шоці, чесно.
Да, гру в кальмара ваше більше.
Ми, ми, ми більше години, ну, і не могли вийти даже.
Але мені здається, що на цей раз все буде набагато краще.
Набагато дольше. Або хтось когось зарейдив, бо ми раніше грали без карт. Ну, але зараз ми трішки упрощимо. Ну, карти завжди теж допомагають сильно.
Все, я на дереві. Моя стихія.
Ой, це добре, що я тут схований. Я дуже далеко від всіх.
А я дуже крутий чувак, бо я маю чорний кабінет.
Ой, ой-ой-ой. У мене мало ресурсів.
А що тобі треба?
Що сталося? Чого я не можу спуститися?
Ну ні, чуваки. Я з вами трейд не хочу.
Продаю сто кавунчиків.
Йду алмази добувати. Навіщо ви мені вам мені ваші
Кавунч?
Ти спочатку знайди шахту.
Але я вже в ній і я вже на великій глибині, чуваки.
Що алмази принесли?
Ну, я на двадцять дев'ятій висоті.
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 Того?
Це доволі близько вже до рівня, де знаход... починають спавнитись алмази. О, золото. Ну.
Це мене бентежить.
Вже ніч.
О, в мене якраз я собі накупив на ліжко.
Ух, в мене буде золоте яблуко. Скільки тут золота. В мене є вісім. В мене є рівно вісім. В мене буде золоте яблуко.
Всіх є ліжка.
У мене є. Не знаю, чи воно.
Я своє ліжко забув.
Клас.
SpeedSimply є.
І я своє ліжко загубив.
Той самий я часто закопуюсь в гроб.
А оцей... О, ще, ще залізо.
Може, пацани, можу затратити зіліварку, якщо комусь треба.
Ні, в мене куча заліза.
О, я вмію варити.
Навіщо ви мені ваша зіліварка? В мене куча заліза.
О, я вмію варити зілля. Ну, але вона мені поки що не потрібна. Інгредієнтів немає.
Що, ще залізо?
Я чекаю, поки ви заснете.
А в мене ліжка нема, можеш вставати.
Я тобі можу затратити три шерсті.
Ні, я дуже далеко.
Добре.
Та, ну то вже цей SpeedSimply. Та коли вже?
Що я коли вже?
Ти лягаєш спати чи ні?
У мене нема ліжка.
Я включу звуки.
Навіщо?
Да, лягай спати.
У мене нема ліжка, чуваки.
Я.
Що ти нас підставляєш?
Ні, у мене реально нема ліжка. Ну що, не можете пожити без...
Давайте вийдемо з гри і перезайдемо.
Навіщо?
Навіщо?
Так тоді ніч пройде.
Не бреши.
Не бреши.
Пройшла, коли ми перезайшли.
Ми просто, просто Данило поспав.
Все, ми... Да, ми поспали. Все, тепер можна.
Ти вийшов, а ми з Данилом спали.
Да, все. Ніч була пропущена. Граємо.
Отак я провів трохи часу в шахті. І ось мої ресурси після копання. У мене повний залізний сет, щит, меч, золоті яблука і два алмази. Дякую за перегляд.